Якщо ти тільки знайомишся з арбітражем трафіку і ще не знаєш, скільки грошей потрібно для того, щоб стартанути, це відео саме для тебе. З тобою Traffic One Academy, мене звати Роман Чесановський. Додивись дане відео до кінця, і я розкажу, як мінімально стартанути і ефективно в арбітражу трафіку. Насправді є декілька факторів, які впливають на те, скільки грошей потрібно. Це може бути в залежності від того, який в тебе рівень досвіду, з якої вертикалі ти працюєш, з якими джерелами трафіку ти вже працював чи не працював ніколи, і чи є там у тебе досвід, наприклад, взагалі digital-маркетингу. Ми поговоримо сьогодні і розберемо три самих популярних сценарії, які є. Почнемо з найпопулярнішого – соло media buyer. Або ти один. Розглянемо, які розхідники, що тобі потрібно для того, щоб стартанути. Перше – це креативи. Якщо ти замовляєш креатив у дизайнера, один креатив десь коштує в районі десяти доларів. Другий варіант – ти робиш його самостійно, сам витрачаєш на це час, но не платиш ні за чого. Друге – це розхідники, якими тобі потрібно користуватися, антидетект браузер, V P N, конструктори чат-ботів, П В А додатки. Це все в залежності від того, скільки ти будеш там конструювати, ну від ста до ста п'ятдесяти доларів це базовий комплект, який тобі потрібен. І наступний пункт – це основне, це рекламний бюджет. Мінімум для tier три країн, просто щоб отримати якісь конверсії, це від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти доларів на тест. Що у нас виходить? Разом це десь від чотирьохсот п'ятдесяти до шестисот доларів просто на старт, щоб отримати якісь конверсії. І тут важливо, що це абсолютно не гарант того, що ти отримаєш прибуток. Якщо тобі хтось говорить, що ти отримаєш прибуток, ну не вір в це, це не так. Це мінімум, який тобі потрібен для того, щоб ти зміг протестувати хоча б одну зв'язку в дешевих країнах, типу Африки, середньої якоїсь там Азії. Якщо тебе там Facebook заблокує або ще щось, в тебе будуть завжди додаткові витрати. Другий варіант – це стати частиною арбітражної команди або компанії. Це, на мою думку, найкращий варіант, як медіабайеру далі масштабуватися. Що важливо, це креативи, рекламний бюджет, розхідники. Це все на стороні компанії, в якій ти працюєш. Вони надають тобі найкраще, тобто надають всю інфраструктуру. Твоє основне завдання далі – це масштабувати трафік, заливати, тестити. Які є тут нюанси? Якщо у вас ви новачок, у вас немає досвіду, хоча б від одного року вас не візьмуть на позицію медіабайера, можливо, навіть не візьмуть помічником, тому що критерії, вони доволі високі. І ось Третій варіант, найрозумніший спосіб для новачка – це пройти навчання від Traffic One Academy. Чому це потрібно зробити і це корисно? Тому що, перше, ми мінімізуємо вартість твого трафіку, щоб ти не витрачав на проксі, різні розхідники. Якщо ми їх надаємо, то ми надаємо їх по мінімальній вартості або говоримо, де це можна зробити з мінімальною вартістю. Друге, це те, що ти працюєш з кураторами, які є вже або head media buying, є в навчанні, є тімліди, які працюють щодня з трафіком. І третє, це і найголовніше, це те, що в тебе є можливість після цього приєднатися до команди Traffic One, до медіабаїнгу, в якому ти будеш далі зростати стабільно, ефективно, і тобі не потрібно думати над тим, де знаходити гроші, оборотку. Головне, щоб ти себе проявляв. Що від тебе потрібно в навчанні? Перше, це те, щоб ти купив розхідники акаунти Facebook, їх небагато, велика кількість потрібна буде, або ти самостійно можеш їх нафармити. І друге, що друге потрібно, це рекламний бюджет на твій перший залив для того, щоб потестити рекламу, зрозуміти, як це працює. Якщо ти вже досвідчений, то масштабувати. Отже, три сценарії. Перше – соло. чотириста п'ятдесят — шістсот доларів мінімальні, які ти витратиш на те, щоб просто щось потестити, і всі ризики абсолютно на тобі, які можуть бути. Друге, це приєднатися до якоїсь компанії арбітражної, але якщо у тебе немає досвіду, будь впевнений, що тобі будуть всі відмовляти або запропонують позицію, яка, ну, не буде задовольняти твої фінансові потреби. І третій, найрозумніший, це навчання, мінімальні витрати, повна підтримка від кураторів, і в тебе з'являється шанс після навчання приєднатися до Traffic One і далі стати повноцінним медіабайером. Якщо ти готовий зайти в нішу affiliate marketing і стати офігенним арбітражником, переходь за посиланням внизу, поспілкуйся з менеджером і приєднуйся, чекаю тебе уже в цьому потоці.